То мене не влаштовує.
Хтось прокинувся задоволений, все так.
Окей, зараз я буду долюблювати тебе.
Це має бути не перед сексом, звичайно.
Обійміть, не знаю, дайте подаруночок.
Тобто, ну, це й малося на увазі.
Тобто ми пропонуємо партнеру експеримент.
Якщо насправді от в сексі взагалі все дуже погано,
Друзі, ми продовжуємо нашу попередню тему, і сьогодні ми будемо говорити про конкретні інструменти, як же поговорити з вашим партнером про те, що вас щось не влаштовує, які ми можемо використовувати ключові фрази і які є фрази табу. Тож, ми перед цим говорили про те, що люди з різними типами особистостей. Посилання на попереднє відео ви можете побачити в описі нашого відео. І от люди з різними типами особистостей, вони часом не сходяться в питаннях сексу і лишаються незадоволені. Так? Тож, щоб люди були задоволені цим процесом, їм треба навчитися говорити. Так? А от як би ти порадила ініціатору? Ну, однозначно, ініціатор буде хтось один, двоє не прийдуть разом, нас все не влаштовує. От як ініціатор повинен підійти до свого партнера, що треба сказати, що от мене не влаштовує?
для початку потрібно вибрати правильний час.
Угу.
Правильний час – це перше, це має бути не після сексу одразу. Це один.
Тобто не критикувати, ти знаєш, то от зараз було не то.
Так. Друге, це має бути не перед сексом теж.
І не під час.
Це само собою розуміється, <laughs> що не під час. Ось. І це має бути не після сварки чи під час сварки, чи якогось конфлікту.
Тобто використовувати секс як інструмент перемоги в конфлікті не треба, так?
Тобто це має бути так, однозначно.
Угу.
Отож, ми не говоримо під час конфлікту, ми не говоримо під час сексу. Тобто, якщо в нас були якісь події, пов'язані з тим і іншим, ми не говоримо.
Угу.
Найкращий момент поговорити – це наступного дня, коли у вас, наприклад, була інтимна близькість, всі прокинулися вранці, задоволені, все гаразд.
Угу. Якщо ми про це говоримо, то вони прокинулись незадоволені, правильно я розумію?
Хтось прокинувся задоволений, все-таки швидше за все, хтось таки прокинувся задоволений, але когось ця тема турбує.
Окей.
І отут потрібно вибрати оцей час, коли партнер повністю розслаблений і повністю задоволений. Коли ми бачимо, що зараз в цієї людини все гаразд, і вона готова нас чути.
Угу. Я думаю, що тут варто додати, що якщо ви не впевнені, що ваш партнер задоволений, знайдіть інші точки задоволення, так? Задоволіть, ну, тобто нагодуйте його, обійміть, не знаю, дайте подаруночок.
Звичайно. Звичайно. Тобто, ну, це й малося на увазі. Тобто, жінці не потрібно починати говорити з чоловіком, коли він там сидить, працює, в нього важливий телефонний дзвінок, і тут вона підходить і починає свої вимоги висувати.
Ти знаєш, ти мене недолюбив ввечері, да?
Так.
Зараз я буду долюблювати тебе.
Так, саме так не потрібно робити. Ось, з чого варто цю розмову почати? Розмову варто почати з того, що було класно.
Угу.
Тому що не може бути такого, що прям от все погано. По-любому, хоч щось, та й було чудово. Перше, потрібно подякувати за останній раз, коли це було.
А якщо він був півроку назад?
Навіть якщо це було півроку назад, да, подякувати, ти знаєш, от півроку назад мені тоді от сподобалося ось це, ось ти такий молодець. Якщо насправді от в сексі взагалі все-все дуже погано, тоді можна похвалити людину за якісь буденні речі. За те, що, наприклад, там він забезпечує її, чи, можливо, він дарує там їй подарунки, чи, можливо, сидить з дітьми, чи миє посуд. Ну, багато можна моментів знайти, за які похвалити людину. Для початку треба похвалити людину і розказати цій людині, що вона класна, і розказати про свої почуття, що я тебе люблю.
Угу.
Ось, в тебе є купа переваг. Але не варто говорити слово «але». Це от <laughs> фраза, яка просто так, три букви, які закреслюють реально все. Потрібно просто сказати, ти знаєш, оце було супер, ось, і мені б насправді хотілося б говорити за себе, тобто не про те, що ти маєш, а говорити, що мені би хотілося, або найкраще сказати, мені було би приємно.
Угу.
Так, мені було би приємно, наприклад, мені було би приємно, якби ти мене поцілував там хвилин 10. Мені було би приємно, якби ти це зробив. Ми говоримо про те, що мені було би приємно. Коли нам щось є неприємно, наприклад, дуже часто трапляється такий випадок, коли чоловік там жінку гладить в певному місці, їй це не подобається, вона мовчить, бо думає, що йому подобається там її гладити. А він думає, що раз вона мовчить, нічого не каже, значить все нормально, їй подобається. І вони обоє, вона терпить те, що не хоче, а він робить те, що не хоче він сам, просто тому, що вони про це не поговорили.
Угу.
Тобто потрібно сказати, що ти знаєш, мені не зовсім приємно, коли це робиться ось так. Давай ми спробуємо без цього або спробуємо робити щось по-іншому.
Тобто ми пропонуємо партнеру експеримент. Наче.
Получається так, що ми пропонуємо партнеру експеримент. І ми пропонуємо таким чином, що ти реально класний, а й може бути ще класніше.
Угу.
То ми просто ми не коригуємо, не звинувачуємо, ми вдосконалюємо процес.
Так, ми реально вдосконалюємо процес. І це стосується, в принципі, не лише сексу, це стосується будь-чого. Це стосується там поведінки вдома, якогось графіка, спілкування з дітьми і так далі. Будь-яка розмова, яка, по суті, є критикою з зауваженнями.
Ну так.
Тому що якщо в загальному, це є критика з зауваженнями. Але якщо правильно підійти, то це буде конструктивна пропозиція щось змінити. Але це має бути реально пропозиція з баченням того, а що має бути взамін того чи іншого. Тобто просто сказати, що ти грубий, це ні до чого хорошого не приведе.
Тобто критика має бути дуже конструктивна, одразу з пропозицією, так?
Так, критика обов'язково має бути одразу з пропозицією. Тоді це закликає людину до якихось дій, тому що коли ми констатуємо просто якийсь факт, там, ти грубий, ти неуважний, це ображає людину, і багато людей, коли чують подібну критику в свою сторону, вони починають робити все навпаки. І або шукати недоліки в партнері.
Або іншого партнера.
Ну, іноді і таке буває насправді. Ось. Але дуже важливо, коли ініціатор говорить зі своїм партнером, він може сказати: я розумію, що, можливо, тобі важко говорити на цю тему, мені теж, може, не сильно зручно. Але я хочу, щоб ти мені теж говорив, щоб я знав чи знала, що я маю робити, і щоб тобі було приємно. Це дуже важливо. Взагалі, інтимне життя в подружній парі, воно має починатися саме з комунікації. Саме з того, щоб проговорити моменти, що я хочу, що мені подобається, поговорити про фантазії, тобто як я це бачу, який образ я бачу, який мій сексуальний сценарій в моїй голові вклався, тому що в кожного він складається свій. Хтось його складає з голлівудських фільмів, хтось його складає з певних книжок, а хтось складає його з порнографії. Ось, і ці моменти варто в парі проговорювати.
А от скажи, будь ласка, як ти дивишся на те, чи є якісь фрази табу? Ну, от ми проговорили, що у нас слово «але» заборонено. А чого ще категорично не можна казати партнерові?
Партнеру не можна казати: ти не вмієш,
Навіть якщо він не вміє, все одно йому про це казати не обов'язково.
так, і ти не знаєш.
Ну, понятно, що він не знає, раз йому треба говорити. Ну, це якби очевидні речі.
Так, але реально, коли ти не вмієш мене обійняти, Ти ніколи не можеш вгадати. Ще особливо слово «ніколи».
Угу.
Ще одне таке слово, яке викликає у партнера протест.
Ну і відчуття знецінення.
Так, звичайно, і відчуття знецінення. Ось. Дуже, скажімо так, важливо не використовувати в цих розмовах такий сарказм.
Угу.
Особливо, що стосується сексу, особливо насміхатися над чимось.
От сусід це робить краще, так?
<laughs> Ні, ну це вже дуже жорстко, ось, але насправді буває іноді таке, от є частина чоловіків, які потім мають психотравму після того, коли в них, ну, через якісь там моменти в них пропала ерекція під час сексу, і жінка тут видала невдалий жарт.
Ну так. Та-та, ми маємо таких пацієнтів.
Так, і все. І потім в нього, по суті, травма на все життя, в нього починається страх, тривожне очікування сексуальної невдачі, що з нього знову будуть сміятися. Тому сміятися один з одного, якщо так, знущатися, саме сміятися з сарказмом не можна.
Знущатися. Угу. А тут, напевно, варто додати, що ми маємо, перш ніж починати таку розмову, ми обов'язково, друзі, повинні поставити собі чітку мету. Ми маємо розуміти, чим повинна ця розмова закінчитись. Тому що якщо ми просто задумали собі поговорити, то це поговорити зазвичай закінчиться або нічим, або чимось негативним. Ми повинні розуміти, чого ми хочемо досягти після закінчення розмови. Коли ми скажемо «добре, домовились», або там якось інше закінчиться розмова, ми повинні розуміти, яка думка має залишитись у нашого партнера. І тільки з цим розумінням ми, власне, маємо почати розмову. Я вірно кажу?
Так, звичайно. А скажи мені, от як ти думаєш, як часто потім треба нагадувати, якщо ми щось розказали партнеру, але він того не робить, як часто потрібно нагадувати? От який би був в тебе варіант?
Це прям класне запитання. Я думаю, що періодично треба нагадувати, але це не може бути там кожен раз. Зазвичай люди потребують якогось часу для того, щоб усвідомити. І навіть результат цієї розмови, я підозрюю, що він теж може бути різним. Тобто партнер, наприклад, якогось там більш сильного типу характеру, темпераменту може зреагувати бурхливо, сказати, сама ти нічого не вмієш, <laughs> от, чи сам ти нічого не вмієш, от, і не подобається, йди знайди собі інші варіанти самозадоволення і так далі. Але ну, треба бути готовим до такого розвитку подій. Але зазвичай, як це відбувається, будь-яке зерно, яке ми сіємо, воно проросте. Просто у різного зерна свій час проростання.
Так, от, але насправді, коли ми вже перший раз поговорили, надалі ми можемо використовувати невербальні нагадування про ті чи інші речі.
Угу.
І це можна робити навіть під час самого інтимного зв'язку.
Угу.
Яким чином? Взагалі, Спілкуватися під час інтиму словами – це не найкраща ідея, тільки якщо ви робите один одному компліменти, говорите, як класно і так далі, але там, що говорити, що давай, давай тут отак, а тут отак, це не дуже добре, тому що ми...
Тобто не треба було тоді з тобою вночі це обговорювати якісь речі.
Так.
Ага, зрозуміло.
Тому що під час цього процесу ми люди, які мають відчувати. А замість того, щоб відчувати, ми перетворюємося на людей. Одна людина слухає, а інша говорить. І це, скажімо так, змінює процес. Для того існують невербальні знаки, про які можна договоритися в подружжі. Наприклад, це ось таке поглажування по руці означає, що давай не зараз чи не в цьому місці. Ось такий дотик буде означати давай сильніше, давай інтенсивніше. Тобто,
Тобто треба виробити свою кодову мову, так?
так, реально виробити свою кодову мову, щоб партнер розумів, і він буде розуміти, що йому зараз нагадують, що да, оцю зону, будь ласка, не чіпай. Ось, і нагадали все, він згадав, що має бути саме так. Або, знову ж таки, чогось не вистачає, тобто там чоловік щось робить, жінка хоче іншого, вона просто бере його руку і перекладає туди, куди їй потрібно.
Ну, або не тільки руку.
Ну, не тільки руку, звичайно, тут уже все залежить від того, що вона хоче.
Угу. Зрозуміло. Тобто ми мали би сказати людям, що ми маємо розмовляти, розмовляти точно не під час сексу.
Так.
І як в гарних садомазо стосунках кожен має знати своє стоп-слово, так? От що.
Ну, стоп-слово це важко назвати стоп-словом, просто якийсь певний жест, да, коли будеш розуміти, що тут ти робиш щось не так, що партнеру неприємно, або навпаки, що це подобається, давай ще.
Угу. Продовжуй. Угу.
Так, це немає універсальних слів, тобто тут ми не будемо говорити червоний, жовтий, зелений.
Зрозуміло.
Ось, але це має бути щось в парі своє, індивідуальне, відоме тільки їм.
Угу. Ну, зрозуміло, звичайно. Нікому більше про це розповідати не варто. Добре. А для таких розмов, як ти вважаєш, потрібен спеціаліст? Чи це можуть люди просто сісти там на кухні за чашечкою чаю, коли діти ляжуть спати, там батьки закриють двері і так далі, і тоді поговорити?
Зазвичай там спеціаліста не треба, тобто люди можуть домовитися.
Угу.
Але коли вже між людьми виникає конфлікт на цьому фоні, або вони вже починають задумуватися над тим, що їм, можливо, треба розлучитися, бо вони не можуть домовитися, лише в тому випадку їм вже буде потрібен спеціаліст для того, щоб налагодити комунікацію. Дуже часто буває таке, що партнери реально не чують один одного. От гарний інструмент, який би я хотіла порадити, який я застосовую з моїми пацієнтами, це Емоційний банківський рахунок. Є така річ, можливо, хто читав Стівена Кові. Що це таке? Це коли, якщо хтось робить якусь приємну річ для тебе, він кладе вклад на твій емоційний банківський рахунок. Чим більше він цих вкладів робить, тим легше ти будеш реагувати, якщо він зробить щось погане, тобто зробить зняття. І тут варто як зробити? Щоби кожен написав, що я можу зробити для свого партнера, що партнер може зробити для мене.
Угу.
Це може бути як в сфері стосунків, так і в сфері сексу. Написав один і другий написав, а потім цими списками обмінялися, і зазвичай 70% того, що ми готові робити для нашого партнера, воно йому не потрібно, йому потрібно щось інше.
Ну да, або те, що ми думаємо, що це вклад, це зняття насправді.
Так. І потім пара комунікує по цих списках, і насправді дуже дієво це працює, коли вони реально починають розуміти, що я для того, щоб там моя дружина була задоволена, я маю їй приносити сніданок в ліжко щоранку за виключенням суботи і неділі, бо вона хоче поспати. Це її дратує. Тобто приносити сніданок в суботу – це погане правило і це зняття з емоційного банківського рахунку.
Отож, друзі, обов'язково записуйте ваші сексуальні фантазії і побажання. Не забудьте поділитися цим списочком із вашим партнером, щоб і він розумів, чого вам потрібно. А нашим відео не забудьте поділитися зі своїми друзями, щоб і вони знали, як правильно комунікувати із своїми партнерами і робити ваше інтимне життя кращим. В наступних відео ми будемо говорити про те, що таке подружній обов'язок, хто кому винен, як часто потрібно віддавати, в яких формах, і багато іншого про мотивацію в статевому житті.